Добрий день, доброго здоров'я! Ви на каналі Морське товариство і я його ведучий Перниказа Віктор. Триває війна, Україна бореться за свою свободу. Слава Зе Се У! Підписуйтесь на канал, якщо хочете почути більше морських історій. Поговоримо сьогодні про те, з чого почався розпродаж суден Чорноморського пароплавства. На початку незалежності України ніщо не віщувало біди. Україні у спадок дісталося три судноплавні компанії – Чорноморське, Азовське та Дунайське пароплавство. Найжирнішим шматком, безперечно, було Чорноморське морське пароплавство, яке налічувало більше триста шістдесят суден в дев'яносто першому році. За підсумками дев'яносто першого року чистий прибуток пароплавства склав майже двісті мільйонів доларів. Шалена сума, як на той час і гроші. Але замість того, щоб заробляти гроші та розвивати компанію, бувша партійна еліта вирішила розкрасти пароплавство. Бувші непохитні комуністи швидко перефарбувались в жовто-блакитні кольори і стали вдягати вишиванки на засідання Верховної Ради. Але сутність їх від цього не змінилася. Совєтський Союз за сімдесят років людей добре навчив, що вкрасти в держави не гріх, а привілей влади. На початку дев'яносто третього року порахували прибутки Чорноморського пароплавства за дев'яносто другий рік і виявився борг сто сімдесят мільйонів доларів. Хоча практично всі суда пароплавства працювали за кордоном та заробляли гроші цілий рік.
На цій підставі змінили керівництво і поставили нікому невідомого старпома Кудюкіна на чолі пароплавства. Він почав розбазарювати компанію в небачених масштабах, що навіть через тридцять років його постать асоціюється у моряків розкраданням компанії. Про Кудюкіна буде окремий випуск про його роль та життєвий шлях. А з чого все починалось? З чого починалось розкрадання активів пароплавства, яке призвело до руйнування компанії? Пасажирський пароплав «Белоруссия» став тією першою ластівкою вседозволеності привласнення державного майна та продажу за безцінь пароходів Чорноморського морського пароплавства. Белоруссия ввійшла до складу Ч М П в сімдесят п'ятому році як вантажно-пасажирський паром на триста десять пасажирських місць. Через одинадцять років судно переробили на суто пасажирське судно, яке могло одночасно взяти на борт шістсот п'ятдесят пасажирів. В останні роки перебудови судно працювало в Австралії, возило іноземних туристів та досить непогано заробляло гроші. двадцять п'ятого жовтня дев'яносто другого року Белоруссия зайшла в док в Сінгапурі на плановий ремонт. Док виявився замалим для такого великого парохода, і судно почало хилитися на лівий бік разом з доком. За лічені хвилини нахил досяг тридцяти градусів. Екіпаж висипав на берег, слава Богу, ніхто не загинув. Вчасно підійшли сінгапурські буксири, які тримали пароход, доки люди не залишили судно. Белоруссию потім притопили і вирівняли, але судно після невдалого докування було непридатним для роботи та вимагало капітального ремонту. Каюти пасажирів та екіпажу були залиті брудною водою. Все перемішалося на п'яти нижніх палубах і в машині.
Страховка тільки частково покривала витрати на ремонт, тому що наші самі замовили такий малий док, не прорахувавши те, що док може перекинутися разом з судном. Зате сінгапурці відшкодували збитки екіпажу за втрачені приватні речі. Люди писали все, що можна було придумати в таких кількостях, що червонів папір. Телевізор, магнітофони, золоті прикраси і гроші, різноманітні речі та одяг по декілька штук на одного члена екіпажу.
Все, что нажил непосильным трудом, все же погибло. Три магнитофона, три кинокамеры заграничные, три портсигара отечественных, куртка за три.
Потім стало питання, де Білорусію ремонтувати і де взяти гроші на цей ремонт. Керівництво пароплавства взяло кредит тоді вісімдесят один мільйон доларів в німецькому банку та потягнуло пароход на буксирі з Сінгапуру до Німеччини. Ця сума виросла потрійно, коли судно подолало майже десять тисяч морських миль на буксирі та закінчився ремонт в Бремерхафені. Звичайно, таких грошей у пароплавства на той час не було. І треба було взяти ще один кредит під залог суден пароплавства, щоб розрахуватись за ремонт Білорусі та її буксировку. Ці кредити з відсотками, борги та невиплати зарплат екіпажу нарощувались кожен день, як сніговий ком, що скотився на пароплавство в дев'яносто четвертому році та почав великий етап розкрадання державного майна. Була ще спроба зберегти Чорноморське пароплавство в дев'яносто п'ятому році новим керівником Олексієм Ковалем. Але це вже зовсім інша історія.
Запрошую всіх долучатися до морського товариства, писати коментарі, ставити вподобайки та поширювати це відео серед моряків та не тільки. Вірте в перемогу, підтримуйте Зе Ес У. Посилання на військовий спецрахунок Національного банку є в описі цього відео. Дякую за увагу, на все добре і слава Україні!